Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас на каналі Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Ми вже чули, як добрий іспит сумління дозволяє нам усвідомити свої злі вчинки, а щирий жаль допомагає нам наблизитися до покаяння. Отож сьогодні ми з вами роздумуємо над третьою мовою доброї сповіді – постанова поправи. Постанова поправи стає так званою гарантією переміни життя від гріха до праведності. Суть постанови поправи полягає в тому, щоб покинути гріх і прагнути із щирим та розкаяним серцем того, щоб його більше не чинити. У світі не існує таких грішників, яким би Господь не міг простити. Але на превеликий жаль є ще багато людей, які не розкаялися і живуть у неволі гріха. Постанова поправи включає в себе бажання змінити своє життя згідно слів Ісуса: «Іди та вже віднині не гріши». Вона передбачає також і примирення з тією людиною, яка завдає нам болю. Коли ви прощатимете людям їхні провини, і Отець ваш Небесний простить вам. Коли ви не прощатимете людям, і Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Також і ми, як християни, коли комусь чинимо кривду, маємо прислухатися до слів зі Святої Євангелія від Луки. А коли чимсь когось і покривдив, повернув четверо. Багато ще є християн, які є свідомими своїх гріхів, але не наважуються приступити до таїнства покаяння. Мовляв, я завтра знову буду грішити. Повірте, ми не можемо знати, що буде завтра, але сьогодні стараємося розбудити в собі постанову поправи, щоб Божа благодать допомогла нам не повернутися до гріха завтра. Слава Ісусу Христу!